Кровава спадщина, хлопець на ланцюгу або жахлива історія з буковинської преси. Вітаю, друзі! Мене звуть пан Єрко, я екскурсовод Чернівцями, і продовжуємо з вами огляд чернівецької преси. Газета «Буковина» за тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік пише таке, що на вулиці Стрілецькій, двадцять п'ять, чоловік, якого звали Йоган Міхель, мав п'ятнадцятирічного прийомного сина. І от, відчим, знаючи, що сину від його матері залишилася хата з господарськими будівлями на вулиці Стрілецькій, не хотів віддавати спадщину законному сину. Що зробив відчим? Узяв ланцюг від криниці, яким опускали відро з водою, і на цей ланцюг у сараї біля будинку посадив, обмотавши ланцюг об шию п'ятнадцятирічного хлопця, посадив його на ланцюг. Два дні не давав йому ні їсти, ні пити, сподіваючись заморити його голодом. Тільки на третій день бідний хлопчина вирвав той ланцюг від е, клямки, на якому він тримався, і вибіг на дорогу, почав кричати людям: «Допоможіть, рятуйте, бо вдушуся». Люди збіглися швидко на його крики допомогти, відвели його в поліцію, де зняли ланцюг, а з ран проступила кров від ланцюга. Хлопець зовсім ослаб і ледь не втратив свідомість, як пише газета «Буковина». Йому довелося лікуватись і зрештою госпіталізували. А от відчима звинуватила прокуратура у такому важкому злочині. Спадок, який він не привласнив, тому що зло завжди наказане і не варто зазіхати на чуже майно. Ось такі, друзі, історії бували в нашій Буковині в кінці дев'ятнадцятого століття. Дякую вам за перегляд цього відео. Коментуйте, про що ще розповідати вам у наступних відео про Чернівці та Буковину. Поширюйте це відео і дякую за перегляд. Будьте здорові, бережіть себе.